Пре в Україну москалота, кидає рідні болота, не бачивши зовсім свободи, лягає в землю у полях. Що не кажи їм, тут не раша, народ не квітами зустріча. Ворог прийшов, він тут поляже, свинцем їх військо пригоща. На чужині мруть москалі, на чужині труба руні. Як на початку усе було, як дули щоки на Москві, та ворогами ми годуєм тих раків, що живуть в Дніпрі. Човнами й на катамаранах штурмують річку вороги, на глибині орду незвану утоплять наші вояки. На чужині мруть москалі, на чужині труба руні. Назад на рашу з України везуть пакети і гроби, бо москаля дуржу маржину зовсім не кликали сюди. Що не кажи їм, тут не раша, народ не квітами зустріча. Ворог прийшов, він тут поляже, свинцем їх військо пригоща. На чужині мруть москалі, на чужині труба руні.